З-під лоба пишеться разом.
Разом.
Окремо.
Я думаю, що разом.
Мені здається, що разом.
На двоє окремо.
Окремо.
Через дефіс.
Окремо.
Також разом.
По троє.
Та що таке? Через дефіс.
Через дефіс.
Через дефіс.
О, разом.
Я також написала разом.
По-українськи.
Через дефіс.
Е, окремо.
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 З великої букви всі слова Збройні сили України.
Збройні з великої, е, сили з маленької, України з великої.
Ті, в принципі, три слова, я думаю, з великої.
Збройні з великої. Ну, я думаю, всі з великої, так.
Я би їх всі написала з великої літери.
Мавпячий з апострофом.
Мавпячий без.
Апостроф.
Без.
Звичайно, що з апострофом.
Тому що треба підтримувати нашу країну, нашу державність. Треба, щоб наша українська мова процвітала, щоб її знали весь світ. Тому я вважаю це так. Я сама російськомовна, розмовляла раніше російською, а нині перейшла повністю на українську мову, і я задоволена цим, і я пишаюсь тим, що я українка.
Е, щоб бути освіченим і в подальшому, як е, це буде як показувати рівень як знань і як освіченості людини.
Це актуально, тому що українська мова зараз на часі якраз таки.
Ну, її потрібно знати. Так, для майбутнього, для того, щоб краще знати, ну, щоб себе впевненіше почувати.
Так, не то, що варто, а ми зобов'язані, тому що держава без мови не держава.